Люди, просинайтеся, бо вони вас знищать, вони в Європі абсолютно руйнують репутацію. І робить це не хтось там якийсь ефемерний, робить це Зеленський безпосередньо. Я сьогодні записував відео, де показував вам той матеріал, як Зеленський у 2014 році втік з України до Москви, втік від мобілізації, як самий останній боягуз ухилявся від повісток. Його після цього обрали президентом. І сьогодні я дивлюся виступ депутата з Естонії, депутата Європарламенту. Послухайте, просто уважно послухайте, що він говорить. Уважно послухайте.
Last week we had an honor to welcome Mr. Zelensky in Tallinn.
Каже, що зустрічали Зеленського у Талліні минулого тижня.
And he said very clearly, they need men. They need more men because thousands of men have died.
І Зеленський сказав, що потребує багато людей. Він конкретно так і сказав.
But in Europe, we have almost 800,000 Ukrainian men
В Європі зараз знаходиться понад 800 тисяч українських чоловіків,
who have illegally, breaking the Ukrainian laws, escaped from Ukraine.
які незаконно, нелегально порушили закон України, українське законодавство, і покинули Україну як боягузи. Ще він сказав на завершення, що ми маємо допомогти чоловіками, які не помруть в Україні, і будуть боротися і переможуть в цій війні.
And we need to help Ukraine to those men and also reiterate that they will not die in Ukraine, that they will fight for Ukraine in this war.
Я, чесно кажучи, останню фразу не знаю взагалі, як сприймати.
Thank you so much. But
Враховуючи це, цей депутат Яак Мадісон, депутат Європейського парламенту, наймолодший депутат Рійгікогу, обраний консервативної народної партії з Естонії. Я просто почитав трошки про цього депутата, він там дає інтерв'ю якимось російським медіа там і так далі. Така в чому сама суть? Зеленський скаржиться на українців європейським парламентарям, обзиваючи їх боягузами. Ви уявляєте, до чого дійшло? От уявіть собі мою ситуацію. Але зараз, секунду, я ще раз вам покажу це відео Зеленського, який брехав у 2019-му, а сам як останній покидьок, боягуз, як щур втік з України від мобілізації і відсиджувався не в Європі, а в Москві. Подивіться ще раз цей епізод відео.
Я не був в Росії з початку війни, і це брехня знову.
Нам расскажет наш специальный корреспондент в Москве Владимир Зеленский.
А я, Владимир Зеленский, нахожусь здесь, в центре Москвы. Вы знаете, хочется сказать, что действительно россияне к украинцам относятся, правда, демократично и очень тепло.
Об остальных российских новостях расскажет наш специальный корреспондент в Москве Владимир Зеленский. Здравствуйте, Владимир. Рады вас видеть и слышать.
Добрый вечер, любимая Украина. С приветом из Москвы, с приветом из России. Я Владимир Зеленский.
Наш специальный корреспондент в Москве Владимир Зеленский. Владимир.
Добрый вечер, Киев, добрый вечер, Украина. Евгений, Валерий, я Владимир Зеленский. Специально для Чисто Ньюс из центра России, из Москвы с последними новостями.
О новостях из России расскажет наш собственный корреспондент в Москве Владимир Зеленский.
Евгений, Валерий, добрый вечер, Украина. Вы знаете, я нахожусь сейчас в Москве. Если верить главным новостям России, то россияне наконец-то отодвигают свои войска с границы Украины. Однако, если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед. Просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
В Москве Владимир Зеленский.
Евгений, Валерий, добрый вечер.
І сьогодні Зеленський жаліється європейським парламентарям, котрі потім у європейському парламенті виступають і говорять про українців. Зеленський розповідає, що українці боягузи, понад 800 тисяч чоловіків боягузів. Більше 80 тисяч українців у перші дні повномасштабного вторгнення, коли ці покидьки Зеленський, Єрмачки оці всі готували країну до здачі, більше 80 тисяч людей повернулися в Україну і стали до зброї. А що було далі? Скільки зараз сидять в тюрмах наших військових добровольців? Яка кількість загиблих через безглузде командування, через абсолютно роботу на ворога? Вони в телевізорах вам про патріотизм розказують. А тепер дивіться, в чому ситуація. От моя ситуація, коли я переслідуваний владою, після повномасштабного вторгнення, навіть я собі не дозволяв жалітися на владу цих покидьків європейським політикам у такому форматі, обзиваючи їх, як це робить Зеленський про українців. Ви вже бачили кілька етапів, як Зеленський розділяє Україну. Ми зараз направимо цьому депутату певне звернення. Зараз я сьогодні в себе в телеграмові написав, хто є з юристів, бажаючий на правах анонімності співпрацювати, хочу вивчити це питання і звернутися з заявою про порушення кримінальної справи на Зеленського безпосередньо, і будемо намагатися дотиснути, щоб вона була зареєстрована. Бо цей покидьок, мало того, що він є ворогом української нації, так він ще й до всього розпалює ворожнечу і розділяє народ. Ви бачили про ситуацію з переселенцями, з біженцями, що він видає в своїх фразах. Я зараз звертаюся до українців у Європі, до всіх українців у Європі. Це важливо. На мітингу, коли я виступив перед майже 2000 українців і сказав тоді людям: люди, влада в Україні зараз діє не в інтересах української нації. Не оголошений стан війни. Вони оголосили воєнний стан всупереч Конституції. Ви чули багато фраз від цього нікчеми Зеленського, котрий говорив про паузу, Конституцію на паузі тощо. Люди, якщо ви мене не почуєте, якщо ви не почнете думати і розуміти, що в Україні зараз відбувається, те все, що я вам говорив протягом цих 2 років, в Україні йде расова війна. І сьогодні обраний той до влади, хто українофобствував, насміхався з України, зневажав Україну, Ви послухайте, що він говорив тоді, коли втік від мобілізації і був в Москві. Що він говорив? Що солдати російські немножечко передвигають границю.
Россияне наконец-то отодвигают свои войска с границы Украины. Российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед. Просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Його обрали президентом. Він привів з собою всю ворожу агентуру. Я вам розповідав, що «Слуга народу» – це російський проєкт. Я звертаюся також в Україні до правоохоронних органів. Багато серед вас, більшість серед вас патріоти України. Ви розумієте, що ця істота, вона знищує все, що ми роками, наші предки будували. Вона знищує, вона в Європі вже. Ви ж почули, що говорить він в Європі про українців. Чому люди не хочуть йти на війну? Тисячі пересаджали. Тому що з людьми виробляють, влаштували диктатуру. Якщо би в Україні була проукраїнська влада і реальні, не вороги української нації, не внутрішні вороги, як сьогодні є, а дійсно були би у владі українці, то такого би, повірте, не було. Не було би потреби. Було би як у перші дні, люди би самі йшли, брали зброю і захищали. А люди просто побачили, що війну використовують конкретні групи в конкретних своїх інтересах, а людей, як розмінну монету, кидають на м'ясо і встелюють собі дорогу людським життям цвіту нації для власної героїзації. І роблять це найгірші, найганебніші покидьки, гниди, вороги української нації, споконвічні. Піднімайтеся, голосно говоріть, не бійтеся. Якщо ви не почуєте, то, на жаль, уже зараз є дуже пізно, а потім буде вже запізно. Брати і сестри, я прошу вас, єднайтеся довкола національної ідеї. П'ятий універсал має план дій чіткий. Поможіть мені реалізувати, розпочати. Бо якщо ми цього не зробимо, ми втратимо Україну. І ті, хто ще за кордонах повиїжджали, ще мають шанс вижити. А хто в Україні, повірте мені, буде дуже-дуже сумно. Бо я знаю, що відбувається в реальності. На жаль, я знаю, що відбувається в реальності. І в тому числі, яке відношення до України через цих покидьків у владі. Ви почули якогось депутата Європарламенту, якогось популіста, який такий самий, як і Зеленський. Але через таких популістів такі популісти роблять найбільші, ставлять найбільші перепони Україні у перемозі. Якщо ми хочемо перемогти зовнішніх ворогів, то треба позбавитися від внутрішніх ворогів. Най жиє велика вільна Україна, слава Господу Богу і слава Україні!